Доброго ранку, діти! Урок математики. Сьогодні ми з вами складаємо таблицю ділення на 4 і не лише. А для початку давайте з вами повторимо. Будь ласка, у нас таблиця множення на 3, у трійці результати. Утворіть, будь ласка, пригадайте 12. Як отримати 12? 12 – це 3 помножити на 4. 21. 21 – це 3 помножити на 7. На ділення складіть приклади, будь ласка, 18 поділити на 3. Скільки буде? 6. Оскільки 6 помножити на 3 буде 18. Попрацюйте, будь ласка, з таблицею множення на 3 і діленням. На 4 давайте пригадаємо таблицю множення на 4. Перед вами добутки. Отже, 8, як ми отримаємо? 8 – це 4 помножити на 2. 12 – це 4 помножити на 3. 20 – це 4 помножити на 5. Будь ласка, складіть приклад на множення до кожного з цих добутків. Постав відео на паузу. А зараз працюємо з підручником. Сторінка 99. Ми сьогодні з вами тут. Перше завдання, трошечки пізніше ми запишемо всі добутки при множенні числа 4, тільки що ми повторили. А працюємо з номером 2. Працюємо усно. Розглянь короткі записи задач, поясни вибір арифметичних дій. Дивимося, отже, що ми бачимо? Складаємо умову спочатку. На дві тарілки поклали по 4 сливи. Скільки всього слив розклали? І ми бачимо, що перша тарілка, друга, всього в нас треба знайти. Якщо по 4 сливи дві тарілки, то ми як розв'язуємо множенням? 4 помножити на 2. Саме 4 повинно бути перший множник, тому що по 4 ми взяли два рази. Друга, що ми бачимо? Що всі сливи, в нас було ось вони 8 слив, розклали порівну на дві тарілки. Скільки слив поклали на кожну? Отже, пригадаємо, що коли ми розкладаємо порівну, це дія ділення, і нам треба 8 слив, які в нас є в умові, поділити на дві тарілки порівну. І отримаємо скільки?
4. Як перевіримо? 4 помножити на 2 буде 8. Отже, по 4 сливи на кожній тарілці. І третя задача. Дивіться, у нас було 8 слив, які розклали по 4. Скільки тарілок використали? Розклали по 4 по однаковій кількості. Це також дія ділення. Як ми розв'язуємо 8 розкласти по 4, значить поділити на 4 і дорівнює 2. Дві тарілки. І завжди я прошу вас, перевіряйте ділення множенням. 2 помножити на 4 буде 8. А зараз запишіть, будь ласка, в зошиті 2 березня, класна робота. І завдання перше на сторінці 99 запиши добутки при множенні числа 4. Самостійно запишіть ці добутки. Кожний день ми з вами це робимо, і ви вже повинні добре їх знати. А зараз ми з вами працюємо у підручнику над номером 4. Номер 4 на сторінці 99. Працюємо завданням з рівності на множення, склади по дві рівності на ділення. Ми з вами пригадуємо, як складали четвірку прикладів. Запишіть номер 4. Пишемо перший приклад. 3 помножити на 7 дорівнює 21. Ми з вами знаємо переставний закон множення, що якщо множники ми поміняємо місцями, то добуток не зміниться. Отже, міняємо множники місцями. 7 помножити на 3 дорівнює 21. Добуток не змінився. Тепер ми знаємо, що якщо добуток поділити на перший множник, то отримаємо другий множник. Таким чином, у нас приклад 21 поділити на 3 дорівнює 7. І ми знаємо, що якщо добуток поділити на другий множник, то отримаємо перший множник. 21 поділити на 7 дорівнює 3. Таким чином, ми з вами записали 4 приклади, в яких у нас одні й ті самі пов'язані числа 3, 7, 21. Пишемо другий приклад. Відступіть, будь ласка, три клітини. 3 помножити на 8 дорівнює 24. Що ми зробимо? Ми множники поміняємо місцями, і добуток не зміниться. Пишемо 8 помножити на 3, буде скільки? Буде 24. Добуток не міняється. Переставний закон множення. Тепер пригадуємо, що ми можемо добуток поділити на перший множник і отримати другий множник. 24 поділити на 3 дорівнює другий множник 8. 3, 8, 24.
І добуток ділимо на другий множник, 24 поділити на 8, отримаємо перший множник, тобто число 3. Третій приклад, четвірку прикладів запишемо до нього. Пишемо в зошиті, відступіть три клітинки на четвертій. 4 помножити на 5 дорівнює 20. Таблиця множення. 4, 5, 20. Що ми робимо з множниками? Ми множники міняємо місцями. Що пишемо? 5 помножити на 4, добуток не міняється, дорівнює 20. Далі, будь ласка, запишіть самі. Правило скажемо разом, нам треба добуток поділити на перший множник, отримаємо другий. Тобто пишемо 20 добуток поділити на 4 дорівнює 5. І другий приклад на ділення, він у нас буде четвертий. Спочатку скажемо правило, треба добуток поділити на другий множник і отримаємо перший. Тобто 20 поділити на 5 дорівнює 4. Таким чином ми з вами утворили четвірку прикладів. Останній приклад розкажіть, будь ласка, самостійно. 4 помножити на 7 дорівнює 28. Поміняємо множники місцями і розкажіть про взаємозв'язок добутка з множниками. Ось саме так, як ми зараз з вами утворювали четвірку прикладів, записували приклади на ділення, ми з вами складемо таблицю ділення до таблиці множення на 4. Пишемо номер 3. У нас там написано «Поясни складання таблиці ділення». Отже, у вас у зошиті ось так повинно бути 4 гарних стовпчики. Дивимося, перший приклад пишемо 4 помножити на 4 дорівнює 16. Це ми вже запам'ятали. Далі відступаємо 3 клітинки. Ось так ми пишемо множення і два приклади на ділення. Сформулюємо правило. Добуток 16 ділимо на перший множник на 4, отримаємо 4. Записали. Відступаємо 3 клітинки. Знову нам треба що зробити? Добуток ділимо на другий множник і отримаємо перший множник. Тобто ми бачимо, якщо добутки однакові, то і перші приклади у нас тут однакові, але ви їх запишіть, щоб потім у вас ось так гарненько було видно множення і два приклади на ділення. Через клітиночку пишемо другий приклад на множення. 4 помножити на 5 дорівнює 20. Говоримо правило добуток 20, ділю на перший множник на 4, отримаю другий множник 5. А тепер я добуток ділю на другий множник на 5, отримую перший множник 4.
Третій приклад на множення. 4 помножити на 6 дорівнює 24. Що робимо? Добуток ділимо на перший множник на 4, отримаємо скільки? Дорівнює 6. І 24 поділити на 6 буде 4. Наступний 4 помножити на 7 дорівнює 28. Як ми складаємо на ділення? 28 поділити на 4 дорівнює 7. Запишіть, будь ласка. Далі 28 поділити на 7 на другий множник. Отримаємо перший дорівнює 4. Наступний 4 помножити на 8 дорівнює 32. Добуток 32 ділю на перший множник на 4, отримаю другий множник 8. 32 поділити на 8 на другий множник дорівнює 4. Два останніх рядочки запишіть, будь ласка, самостійно і розкажіть, як ми отримали два стовпчики на ділення. А тепер подивіться, чим вони цікаві. Ми другий стовпчик, це всі приклади, ми ділимо на 4. І коли ми ділимо, ми завжди ділення перевіряємо множенням. А другий стовпчик на ділення цікавий тим, що у нас всі відповіді будуть 4. Да? Всі результати будуть 4. Постав відео на паузу, допиши, попрацюй над складанням таблиць ділення. Зроби руханку, відпочинь. А зараз ми ще разок повторимо. Отже, ми ділимо 16 поділити на 4 дорівнює 4. І обов'язково перевіряємо, оскільки 4 помножити на 4 дорівнює 16. 40 поділити на 4 дорівнює 10. Оскільки 10 помножити на 4 дорівнює 40. 28 поділити на 4 дорівнює 7. Оскільки 7 помножити на 4 дорівнює 28. Сам проговори, будь ласка, наступні приклади на ділення і перевір їх множенням. А зараз працюємо над номером 6 на сторінці 100. Номер 6. Ми будемо письмово виконувати ось ці жовте, жовте і ось це біле. А ось це в нас на білому тлі, ось це завдання. Це те, як ми з вами що зробили? Ми добуток поділили на перший множник на 4 і отримали що? 3. І тут ми добуток 8 ділимо на перший множник на 4, отримаємо 2. Те, що ми тільки що з вами робили.
Пишемо номер 6. Номер 6. Отже, записуємо приклади в зошиті, у вас буде два стовпчики. 16 поділити на 4. Нам треба підібрати таке число, щоб при множенні на 4 ми отримали 16. Це буде 4. Тому що 4 помножити на 4 буде 16. 24 поділити на 4. Пригадаємо, як ми отримаємо 24. Треба 4 помножити на 6. Оскільки 6 помножити на 4 буде 24. Обов'язково перевіряємо ділення. Другий стовпчик, пропустіть 3-4 клітиночки. 20 поділити на 4 дорівнює 5. Оскільки 5 помножити на 4 буде 20. 28 поділити на 4. Ану, пригадуйте, скільки треба помножити на 4, щоб було 28? Так, буде 7. Оскільки 7 помножити на 4 буде 28. Аналогічно виконуємо ось ці 4 приклади. 32 поділити на 4 буде, пригадуємо, 8, оскільки 8 помножити на 4 – 32. Подумайте, скільки буде 16 поділити на 4, ось ми вже робили. 36 поділити на 4. Наскільки треба помножити 4, щоб було 36? Якщо 8 на 4 – 32, то 9 на 4 буде 36. І 20 поділити на 4 вже сьогодні було. Обов'язково робіть перевірку, діти. А тепер ось ці приклади на білому тлі. Дивіться, нам треба знайти невідомий множник. А ми знаємо, що в нас є добуток 20, а перший множник 4. Значить, ми що робимо? Як ми будемо? Записуємо, наприклад, 4 помножити на віконечко, клітинку пропустіть, дорівнює 20. Усно ми не гадаємо. Да? Ми добуток ділимо на перший множник на 4, і буде скільки? Буде 5. Оскільки 4 помножити на 5 буде 20. Дивимося. Нам треба 20 поділити на віконечко, пишемо, дорівнює 4. Для того, щоб знайти дільник, треба ділене 20 поділити на частку. 20 поділити на 4. Скільки треба помножити на 4, щоб було 20? Це буде 5. Ми тільки що про це говорили. Да? 4 помножити на 5 буде 20. Відступіть 4 клітиночки. У нас невідомий другий множник. Як ми його знайдемо? Ми 36 поділимо на 4 і буде, запишіть скільки, зробіть перевірку.
І дільник, як нам знайти це число? Нам треба ділене 32 поділити на 8. Скільки буде? Запишіть, будь ласка, постав відео на паузу і допрацюй. Ми майже виконали всю заплановану роботу на сьогодні. Те, що залишилося, будемо виконувати завтра. Ось перед тобою таблиця на множення і таблиці на ділення, складені до кожного прикладу. Головне правило, ми з вами сьогодні говорили, як ми утворюємо таблицю на ділення? Ми добуток ділимо на перший множник, утворюємо другий множник. І добуток ділимо на другий множник, утворюємо перший множник. Тобто ти повинен добре-добре знати таблицю множення. Знаючи таблицю множення, ти зможеш скласти і розв'язати будь-який приклад на ділення. Але обов'язково виконуй перевірку ділення множенням. Я дякую тобі за роботу, оціни, як ти зрозумів і що в тебе вийшло.